Ну, зараз прийде Тарас Петрович, покаже довіреність, документи. Ви свої покажете і все. Вручимо, і ваше право.
Всім добрий вечір.
Добре.
Так.
Бачу, ви на цього разу чемно зайшли. Знайшли редакцію?
Прошу.
В суді говорили, що редакція тут не знаходиться.
Говорили, і так є. І жіночка, яка сидить там, сказала, що редакції тут немає.
Ні, редакція цього не сказала. А- А ви стверджували цій жіночці на, на своє зняте відео про те, що...
Прошу, давайте. І в електронному вигляді, щоб було простіше.
Полегшити роботу, так.
Ну, почнемо з того, що редактора Петра Лисенка в даний момент немає.
Ну, ви уповноважені редакцією.
Так, я уповноважений редакцією.
Так, вибори у нас були коли в нас коли у нас вибори були? В десятому році, в десятому році. А ми вийшли. Ні, я заяву не писав. Ми тоді на конференції прийняли рішення про розпуск партії. Ні, тут за рішення конференції ми виключили з партії, виходить. Ну, пишіть незгоду з політикою партії. Причина вийшов. Я не згоден з політикою партії. Тоді на, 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 на яких там парламентських, по-моєму, виборах Ющенко здав регіон.